Друзі, всім привіт! Значить, далі тема донні пилкозбірники. Це у нас така конструкція донного пилкозбірника на фальцеву систему 35-ю стінкою. Це в нас вже робочий, він працював у нас в цьому сезоні такий. Значить, тут принцип полягає в чому? Перекриванням льотків. Один закриваємо, ідуть бджоли прямо в вулик, ось проходять, як бачите. Другий відкриваємо, бджоли йдуть через оці дві решітки. На дві решітки через усе дно. Висота його 150. Значить, ззаді відкривається так. Ось все під пилок. Так. Зараз виймемо. А ось все витягується, якщо видно, бачите, касета. Ось все, хлоп. Знизу теж польська сітка під, щоб просипався. Однією рукою, звісно, знімаю, але факт в тому, що ви все побачили, да? Витягується ззаді все. Так що, оце така система. Ну, коротше, а ось він тільки що виготовлений. Закривається на таку я задвижечку роблю. Ось, як бачите. Хоп, відкривається. Тут уже ось ми таку ленточку прибили, ось лоточок під пилок. Сітка. Це ця москітна сітка, бачите, така класна сітка, вона така цупка, хороша, вона не провисає нічого. Це значить лоточок у нас такий. А ось наша касета, бачите. Ще вона без сіток, ця касета. Оце така конструкція пилкозбірника. Так однією рукою невдобно. Під фальцеву систему. Значить, також спереді два льотка, верхній і нижній. Тут проще в чому, що не треба нічого витягувати, так як ось в цих пилкозбірниках. Так що оце така система. Зверху ж, зрозуміло, будуть кріпитися ось ж решітки, отак одна, друга, знизу пластмасові решітки.
Але ця система, знизу ж ще ми не прибили, сітка просічно-витяжна на все дно. Але ця система дорожча пилкозбірника. Коли той виходив собі вартості майже 500 гривень, там 400 з копійками, майже до 500, то цей виходив собі вартості, можна сказати, десь у 800 гривень. Оце таке. То що тут дві решотки, верхні, нижні, сітка на все дно, просічно-витяжна більша, плюс на москітку, а якщо хтось замість москітки буде нержавійку бити, то він ще дорожчий. Так що оце така система донного пилкозбірника. Система ця не моя, це розробляв цю систему Віктор Назаренко. Особисто він її розробляв, це ні в кого не передерта вона система. Ну, я то передрав у нього вже, але розробляв цю систему він. Все доводив, там, доганяв він. Так що такий пилкозбірник. Всім дякую за перегляд, ставимо лайк, підписуємося на канал і всім мирного неба.